Обізнаність щодо туберкульозу надасть можливість стати більш уважним до свого здоров'я і при появі перших ознак захворювання звернутися за медичною допомогою і успішно та ефективно вилікуватися. Епідеміологи нашого центру після отримання екстреного повідомлення про випадок захворювання на туберкульоз розпочинають епідеміологічне розслідування, знаходять можливе джерело інфікування, а також визначають коло контактних осіб, тобто людей, які зазнали ризику інфікуватися, забезпечують медичне спостереження за ними в тісній співпраці з сімейними лікарями. Також в нашій області запроваджена ФАСТ-стратегія, яка дає можливість якнайшвидше при виникненні підозри захворювання на туберкульоз забезпечити лабораторне обстеження пацієнтів, а також розпочати лікування. Адже після початку лікування пацієнт припиняє бути небезпечним і не може нікого інфікувати далі.